Всім вітання! Що у нас сьогодні буде на огляді? Ось така маленька компактна сонячна зарядка, якою ти можеш заряджати від сонячної панелі AGM-акумулятори, гелеві і літій залізофосфатні. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки, огляду і тесту.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку прийшов мені на огляд ось така зарядка від сонячної панелі від фірми Bateria Power. Ось така зарядочка, дуже компактна, маленька. Дивіться, зараз ми почитаємо інструкцію. Я тільки відкрив, оком глянув, що там по комплектації. Дивіться, спочатку ось така коробка, комплектація у нас ось така, буклетики. І ще в нас є тут додаток. Зараз ми попробуємо скачати, подивитися, що там якісь 2.0, Charging Pro 2.0. Що додаток є, це мені дуже подобається, що додаток є. В комплекті в нас ось роз'єми для під'єднання. Є ось такі. Це ти під'єднуєш з одної сторони сонячну панель, у нас все тут промальовано, з другої сторони акумулятор. Також є дисплейчик, також є керування. Ти вибираєш і індикація, все заряджається. Коротше, це таке рішення для кемпінгу, для дальнобойщиків і так далі. Якусь там маленьку сонячну панель собі взяв і розклав, і заряджаєш акумулятори, які хочеш. Ну, ще би було круто, якщо б ця зарядка заряджала літіонні акумулятори. Не тільки літій залізофосфатні, но і літіонні. Це би було, на мою думку, топчик, коли оце би заряджало літіонні акумулятори. Добре, давайте візьмемо зараз телефон, скачаємо додаток, а потім перейдемо до інструкції по характеристиках. Погнали! Давайте проскануємо. Дивіться, у нас тут на App Store і на Google Play. Так, давайте на App Store. У нас на App Store. Відкриваємо, що це в нас за додаток. Є додаток ще навіть. Оце мені дуже подобається, що є додаток, ти можеш моніторити. Я так поняв, це в нас по Bluetooth все робиться. Давайте отримати утиліта. І ти, в принципі, з телефона можеш це все діло контролювати. Давайте Face ID, все. Зараз воно нам скачає. Добре, поки воно качає, так воно скоро скачало вже все. Вже скачало. Давайте по характеристиках, що там є і як до чого. Дивіться, у нас ось такий буклетик. Споживання, просто коли воно підключене, 20 мА. Споживання, система 12 вольт, батареї, акумулятори в нас AGM, гелі, літій залізофосфатні. Максимально по панелях, що ти можеш підключити, це до 30 вольт. Максимальний струм 10 ампер. Сонячна панель максимально 150 Вт. Ви знаєте, є такі розкладні сонячні панелі, є від EcoFlow, вроді, від Bluetti, вони так розкладаються. Ось такі штуки береш, От таку от приєднуєш і там від неї собі заряджаєш акуми. Зараз на даний час у нас в Україні, я думаю, літій залізофосфатних акумуляторів понакупляли багато. Оця шняга десь на природу береш і заряджаєш. Далі, температура 20-45, далі IP45 у нас, вага 145 грам, робота по ходу, робота на 3000 метрів максимально. І розміри. Все тут, блін, дуже класно розмальовано, сонячна панель, вихід і акумулятори приєднаєш. Добре, у мене є сонячна панель, але ми зробимо по-другому. Я до ЛБЖ приєднаю, виставлю, наприклад, там 20 вольт, 3-4 ампера, подивимося, як воно працює. Взяв ось такий свинцевий акумулятор, бачите, у нас акумуляторчик ось такий, і попробуємо його заряджати, подивимося в додатку. Добре, давайте ми під'єднаємо і зараз будемо відкривати додаток і з'єднаємося з цим зарядним. Так, беремо щупи, і нам потрібен, напевно, один дріт. Так, давайте ми один дріт під'єднаємо. Ось так. А Bluetooth дозволити. Воно через Bluetooth все з'єднується, я так поняв, батарея. І, блін, тут налаштувань для такого зарядного просто капець, я вам скажу. Контролер, температура, так, налаштування. Авто, система авто, гель. І що тут в нас? Bluetooth. Мова. Мова англійська. О, є москальська. Давайте ми візьмемо москальську, тому що так буде нам попроще. Моніторинг. У нас моніторинг. Зараз на даний час нічого не показує. Давайте ми Bluetooth. Підключитись. Підключитись. Ось цього саме Charging Pro. Підключимось. Пише підключено. 0. О, все, появилось. Дивіться, вам показую. Зараз сила струму у нас 0,50, 14,3 вольта, потужність 7 Вт. Що я тут можу робити? Зараз ми все розберемося. Статус, історія. Ну, просто капець, я вам скажу. Стандартні настройки, розширені настройки. Налаштування у нас стоїть авто. Заблоковано. Давайте ми розблокуємо, попробуємо. Підтвердити авто. Гель, підтвердити. І що я тут можу налаштувати? Ага. Час зарядки, управління. Затримка, я так поняв. Підтвердити. Тип акумулятора я тут не можу. А, ні, є вибрати. Можу. Лі, гель, user. Можна взяти user. Ага. І ти собі тут вибираєш 12,6 вольта. Можна от поставити навіть тип акумулятора 12,6 вольта. Коротше, в цих настройках ти можеш налаштовувати з телефона все, що ти хочеш, любі акумулятори. Тут вибираємо 12,6 вольта. Зараз я візьму свій акумулятор, який я робив, 12,6. Ось так, є.
Є 9,1 і управління 5 вольт. Все. Зараз ми підключимо акумулятор літіонний. І зараз підтвердити, і будемо заряджати. Він в мене, до речі, не дозаряджений. Оцей, що я склав, ось такого плану. Давайте підключимо. Попробуємо. Ставимо 12,7. Отак. Підтвердити. Все. Отак. Отак ти можеш літій заряджати. В принципі, BMS вам не дасть більше зарядити. Все, моніторинг, все воно заряджається. Коротше, літій можеш також заряджати. Ошибка, глибокий розряд. Якась помилка є. Чому помилка, не знаю. Зараз на даний час все заряджається, потужність в нас 1,45 ампера. Давайте ми докрутимо трошки до 3 ампер хоча б. 3 ампера. Коротше, сонячна панель вам це автоматично буде там видавати 7 ампер чи 5 ампер, 3 ампера. О, 3 ампера, тут 4,25 ампера показує на додатку. Бачите, 49 Вт. Тут нас показує 63 Вт. Давайте дивимось, скільки в реалі йде через фнірсік. Дивимося. Тут я виставив 3 ампера, тут у нас 4,18. А ну, пробуємо. Так, ось так. Ну, а тут де в нас, давайте по нулям. Ще раз. Давайте по нулям. По нулям. У нас є 3 ампера йде, а зарядка в нас заряджає легенько. Оп, 4,5 ампер. Бачите? Заряд де в реальності 5 ампер. Як тут написано, 4,44, тут де 5 ампер зарядка. Ну, що я вам скажу? Заряджає. Можете літій заряджати. Непогана штука, я вам скажу, гаджет. На кінець-то я з ним розібрався. Коротше, нехай заряджає акум, будемо бачити, в нас 50% показує. Майже 6 ампер заряджає сила струму. Ану, дивимось. Та, 6,5 ампер, народ. <laughs> 6,5 ампер воно пакує. Не знаю, будемо бачити, доки воно дозарядить, коли BMS-ка. Давайте залишимо. Ну, я думаю, воно скоро зарядить, бо зараз 11,5 вольта. Залишимо. Мені цікаво, зарядить оця малютка, оцей акум чи ні. Бо тут є 4 ампера, а по факту у нас тут майже 6 ампер заряджає, 65 Вт. Так що добре, нехай заряджає. Давайте, щоб було все швидше діло, я ще дам 4,5 ампера, 4,5 і буде супер. Як вона стягне чи не стягне ця малютка, вона до 10 ампер. Все, я підняв до 4,5. Зараз на даний час 6,5 ампер заряджає. 6,47 ампер, це в нас 75 Вт. Зараз досить швидко акумулятор зарядиться. Подивимося, коли воно зарядить, що воно скаже, чи воно перезарядить. В принципі, BMS не дасть. Так що залишаю, нехай заряджається. Ну що, зарядив я цей акумулятор. Зараз споживання 0. Тут там 0,016 ампера.
На додатку також у нас по нулях все, 12,7 вольта, тобто воно зарядилося, але по факту 12,6, бо BMS далі не дасть. Коротше, можете ви літіонні акумулятори цим зарядним заряджати. Від сонця, тобто сонячна панель, якийсь блок зарядки 12-вольтовий, ви сюди ставите і спокійно заряджаєте. В загальному, що вам сказати? Тут бардак на столі. Що я вам скажу? По інструкції, за ким воно заряджалося, я тут подивився. Що я вам розкажу? Дуже подобається, що є додаток. Це мені подобається. Є помилки. Оця в нас моргала є 0,1. Це типа неправильно низький розряд такого плану. А в додатку самі бачили, є графіки, вон покажу, є графіки, історія. В додатку, типа, воно заряджалось. В налаштуваннях 12,7, 12,6 вольта я налаштував. Додаток реально круто, все моніториться, ти можеш налаштувати, мені подобається. Ось таке от зарядне від сонячної панелі. Кажу, такі зарядні підійдуть класно, хто йде на природу, кемпінг, бере якусь сонячну панель невелику, якимось дальнобойщикам заряджати. В домашніх умовах також можна користуватися, але потрібно приєднувати якийсь блок живлення. Інакше воно не буде запускатися. Бачите, воно поставляється в нас без блоку живлення. У нас тільки панель і акумулятор зарядити. Ось так. На цьому все. Ось таке от зарядне від Bateria Power. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте. Буде цікаво почитати. Посилання на це зарядне я залишу в описі під відео на їхній офіційний сайт. Слава Україні! Слава ЗСУ! І всім до наступних відео.